Добрий день, хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас особливе музичне заняття, присвячене символу краси та оберегу нашого народу вишиванці. Послухайте, як ніжно звучить ця мелодія. Так само, як ця мелодія зігріває наші серця, вишиванка зігріває душу українського народу. Сьогодні ми спробуємо відчути красу вишиванки через музику. Вишиванка – це не просто одяг, це ціла історія, вишита нитками. Ось подивіться, як плавно переплітаються лінії, ніби звучить спокійна мелодія сопілки. А ці яскраві квіти нагадують веселий перелив цимбалів. Колись наші бабусі та дідусі вірили, що ось такі орнаменти на вишиванці оберігають від усього злого, як тихий, але сильний звук бандури. А зараз заспіваємо гарну пісню про вишиванку, яку багато хто з вас вже чув. Вона так і називається «Вишиваночка моя».
Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і до мене сонечко з неба усміхається. Мама мені вишила, вишила сорочечку, до матусі ніжно, ніжно пригортаюся. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені.
Яка чудова пісня, так і хочеться підспівувати та плескати у долоні. До речі, у кожній вишиванки є свої неповторні візерунки. Давайте спробуємо перетворити ці візерунки на рухи під музику. Коли ми бачимо ось таку хвилясту лінію, будемо робити пружинку, присідати. Коли бачимо пшеницю, будемо хитати головою, наче колосок. Коли побачимо вишиту пташку, будемо махати руками, як крилами. А коли побачимо квіточки, то будемо кружляти. Готові? Починаємо. А зараз спробуйте самі.
Молодці, малята! Наші вишиванки такі гарні та святкові, що так і хочеться закружляти у веселому танку. Тож повторюйте рухи.
Вишиванку одягаю, по стежинці я ступаю, в ній любов і рідний край. Ти співай, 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 вишиванка, вишиванка, кольори яскраві. Вишиванка, вишиванка, почуття ласкаві. Нитки кольорові весело сплітаються. Квіти, пташки, зірочки візерунками збираються. Вишиванка, вишиванка, кольори яскраві. Вишиванка, вишиванка, почуття ласкаві.
Молодці, малята! Сьогодні ми не лише побачили красу вишиванки, але й відчули її музику. Пам'ятайте, діти, пісня – це душа народу, а вишиванка – його оберіг. Нехай ці символи завжди живуть у ваших серцях. До побачення!